Богдан Павлович, попросили вон уже батьки, що Марія
Марія Юрівна сказала, що Так, ми принесемо.
мама Олі.
Дорогі наші діти, випускники школи, шановні батьки, вчителі, гості нашого свята. Ми дійшли до фінішу. Ну, як спортсмени, ідуть довгу дистанцію і перед ними фініш. Ну, завжди на фініші стараються прийти якнайкраще, з якнайкращими результатами. Отже, ми теж до свого фінішу, до вручення атестатів, прийшли, ну, сказати, з непоганими результатами. Мені сьогодні хочеться щиро привітати вас, перш за все, з успішним завершенням курсу навчання в школі. Привітати вас із тим, що ви стали зрілими, бо сьогодні вам вручать документ, на якому засвідчується ваша зрілість, атестат зрілості. Отже, щиро вас вітаємо з цим вашим першим життєвим успіхом. І хай вам Бог дає щасливої дороги у вашому житті, щоб ваша зрілість була дійсно повною. Значить, старайтеся, перш за все, вести себе у житті так, щоб ви ніде не загубили своєї гідності і честі, щоб ви не загубили гідності і честі села, гідності і честі нашої держави, тому що ви стали вже її повноправними членами нашого суспільства. Ви вже маєте всі атестати, сьогодні будуть вам вручені, ви маєте паспорти, отже, ви маєте основні документи, які засвідчують вашу громадянську зрілість. Нехай Господь благословить вас на добру, щасливу дорогу у ваше майбутнє. Сьогодні за ті недоспані ночі, за те велике батьківське і материнське піклування про своїх діточок. І хай вам Бог дає ще терпіння, життєвої наснаги, щоб ви і надалі були для них великою опорою і опікувалися їхнім майбутнім. Бо діти для нас залишаться завжди дітьми. Отже, діти, щасливої вам дороги. І зараз я оголошу наказ про відчислення вас із школи. Але перш за все я хочу, щоб вас привітав представник районної державної адміністрації, голова селищної ради, бо зараз вже трудно сказати навіть, як ми хто називаємося. От. Василь Васильович, прошу. І як батько.
Шановні наші випускники, ось закінчилося ваше навчання в школі. У цих стінах пройшло ваше дитинство, ваша юність, бо сьогодні ви вже вступили у самостійне життя. І не вина ваша в тому, що життя буде нелегким, бо зараз важке і економічне, і політичне становище нашої держави України. Але я впевнений в тому, що ви ті труднощі, які стануть перед вами, здолаєте, бо для цього вас вчили наші вчителі. І де б ви не були, ким би ви не були, завжди згадуйте рідну школу, своїх товаришів, вчителів, які вчили вас протягом 11 років. І шануйте і бережіть своїх батьків.
А про вас пам'ятають, шановні випускники. Білі Ослави школа випускникам 11 А. Шановні однокласники, випускники, вітаю вас з святом, зичу щастя багато. В житті хай щастить вам усюди. В юні роки ваші молоді, щоб ви були, як квіти привітні, щоб не бачили сліз і нудьги, розквітали, цвіли і міцніли, усміхалися людям завжди. Русинюк Світлана. Середній школі від 21 червня 96 року. Про випуск учнів із школи. Розглянувши протоколи екзаменів та протокол педради від 20 червня 96 року, наказую відчислити із списків учнів школи всіх випускників 11 класів і вручити золоту медаль вперше в школі Лейбюк Наталії Петрівні. Ой, то так погано. Ну, отак собі подержи. Отак, отак.
Вона прийшов.
Грамотою за зайняте третє місце на обласній олімпіаді з французької мови. Третє в області на французькій мові. Наталочко, прошу.
Ззаді.
Надіти голову, так? А ну, а може дозволить причіска?
Ні.
О, я дивіться, тут де все пройшло простіше. Я тебе щиро вітаю, Наталочко, хай тобі щастить у житті.
Так.
Твій атестат. Не знаю, з якої сторони брати. Щасливо тобі.
Грещук Олександра Мирославівну.
Я не взяла книжки довгі.
Шовгенюк Дмитро Миколайович. Тимінський Василь Васильович.
Грещук Михайло Михайлович.
Всі один шукаєте ні.
Боднарук Наталія Дмитрівна.
А я повітря ще навіть фотографію.
Ванжура Наталія Миколаївна. Дідак Мирослав Васильович. Гуменюк Люба Юрівна. Щербюк Юрій Мирославович.
Стоїть там стіл.
Щербюк Василь Васильович. Неїльчук Микола Васильович. Остапюк Василь Дмитрович. Палійчук Микола Михайлович.
Була Остапчук? Є? Микола Михайлович, поздравляю.
Чуревич Василь Васильович.
Василь, я щиро радий за тебе.
Стефанюк Оксана Васильівна.
Поздравляю вас.
Поварчук Оксана Степанівна. Пилипчук Наталія Васильівна. Панівник Лідія Михайлівна. Поштар Марія Михайлівна. Шовгенюк Михайло Михайлович. Чих Василь Васильович.
Аня, Оленчук Марія Юрівна.
Але там допишете.
Оленчук Марія Юріївна.
Марійка, ти став зараз допишеш.
Атестат зараз. Ні, то
Там виписано.
Лейбюк Марія Михайлівна.
Марійка, атестат, книжки, атестат, це додаток лише.
Жолобчук Роман Михайлович.
Шановні випускники, поряд зі мною, з класним керівником, довгі роки опікав вас Олександр Михайлович Скуратівський. Він вітає вас сьогодні. Прошу, Олександр Михайлович.
Вас не опікав, бо я не опікун, я дякую. Ну, все ж таки, дозвольте мені поздоровити з вас із закінченням школи, побажати всього найкращого в вашому житті, і щоб ті оцінки, які ви маєте у додатку до атестата, якщо ви будете поступати, щоб не на один бал не дістали менше. Всього найкращого вам в житті.
Значить, на цьому наша урочиста частина оголошується закінчена. Вас запрошують у зал на відпочинок.
Але в когось
Колись молодший клас.
Поздоровляємо, дякую, що ви нас вели. Не можемо вас чимось обідати, пробачте.
Наталочко.
Поздравляю вас, Марія Андріївна.
То я вас вітаю, то я вас вітаю з закінченням школи.
Дай Боже вам здоров'я, щоб ви ще один випуск випустили.
Дякую.
Але таких вже ліпших, як
Най Бог благословить кожен ваш крок.
Бо то ми два крісла води, як один на другий доломив.
Дякую, Наталочко. Дякую, діти. Хай вам щастить в житті. Дай вам Бог помагає.
То ніколи як я можу не крикнути.
Так що море ще.
Ви вони на плечі.